Бійка між Т Ц К та цивільними у Києві, а також Д Т П з Т Ц К у Львові. Що відбувається з мобілізацією? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. У Києві сталася сутичка між співробітниками Т Ц К та цивільними. В районі станції метро Деміївська військові намагалися затримати чоловіка і посадити його до автівки. Очевидці події вступили у конфлікт зі співробітниками Т Ц К, а одна з жінок навіть зуміла витягти затриманого із машини. За що згодом отримала від розгніваного військового удар головою. Подивіться.
Та хто ж піде тоді воювати таким образом? Диви, диви, Наташку вдарив.
Невдовзі у столичному міському Т Ц К прокоментували епізод. Там розповіли, що під час перевірки документів поліцейськими виявили осіб, які ухилялися від мобілізації. При спробі затримати одного із чоловіків, перехожі почали чинити опір і допомогли втекти порушникові закону. При цьому в Т Ц К підтвердили, що військовий ударив жінку, кажуть, був на емоціях, цитуємо. Один із військовослужбовців, який нещодавно повернувся із зони бойових дій, де отримав поранення, не зміг стримати емоцій та намагався ударити цивільну особу, яка своєю чергою продовжувала провокувати конфлікт та перешкоджати законним діям правоохоронців. З приводу цього вже ведеться службове розслідування. Кінець цитати. Тим часом ще один інцидент трапився на Львівщині. третього червня співробітники Т Ц К намагалися автівкою наздогнати чоловіка на велосипеді. Той відмовився показувати їм документи і кинувся навтяки. Наздогнати порушника не вдалося, і більше того, самі військові потрапили при цьому в Д Т П, машина з'їхала в кювет, переслідуючи велосипедиста. У Львівському обласному Т Ц К згодом підтвердили, що на відео їх співробітники. Кажуть, на прохання військових пред'явити документи чоловік викрикнув нецензурну лексику, кидався образами і поводив себе агресивно. Далі цитуємо. Військовослужбовці, які були задіяні в групі оповіщення, є учасниками бойових дій і на службу в Р Т Ц К переведені з бойових частин. Не упоравшись з емоціями, вирішили переслідувати утікача. Відтак догнали і намагалися перегородити йому шлях, однак тому вдалося втекти. Кінець цитати. В мережі з'явилося ще одне відео силової мобілізації у Львові. Поліція скрутила хлопця, поки співробітник Т Ц К чекав біля авто. У підсумку, під тиском цивільних жінок полісмени відпустили хлопця, і той утік.
Подібне відбувається і в Дніпрі. Співробітники Т Ц К прямо на автобусній зупинці намагалися затримати чоловіка. Однак тому вдалося втекти. Подивимось.
Не надо так делать.
Да успокойся, успокойся, что он уже кричит, блин. А! Что ты делаешь?
Вам не стыдно, блин?
Полицию!
Не, люди, не калечьте человека! Кто так мобилизован?
Да он уже документ! Где он?
А на Закарпатті жителі взагалі заблокували машину представника Т Ц К, пояснюючи це тим, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. На місце викликали поліцію. Тим часом Чернівецький Т Ц К повідомив про постійні напади на співробітника. Зокрема, першого червня чоловік ображав, а потім ударив військового, чим спровокував удар у відповідь. А за день до цього в селі Черепківці Чернівецької області цивільний громадянин вчинив напад із застосуванням газового балончика на представників Т Ц К. Військовий отримав хімічні опіки очей та дихальних шляхів. Його забрали до лікарні. Тим часом в сухопутних військах, яким підпорядковується Т Ц К, запевняють, більшість конфліктних відео в мережі російські ІПСО, мовляв, ролики ці знімають на тимчасово окупованих територіях. Для таких відео імітується побиття, у кадрах присутні мікроавтобуси та автомобілі з чорними номерами, а також машини з українськими номерами різних регіонів реєстрації. Окрім цього, використовуються нейтральні локації та погана якість відео, аби підкреслити його реальність. Друзі, якщо ви були свідками таких історій, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.